Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі п'яту частину відео з циклу огляду хвороб, за якими людину можуть визнати непридатною до військової служби і виключити з військового обліку. Сьогодні ми розглянемо розлади психіки та поведінки. Отже, до цієї категорії хвороб відносяться органічні, симптоматичні психічні розлади. Це усі види деменцій, органічний амнестичний синдром, психічні розлади внаслідок ураження головного мозку або внаслідок соматичної хвороби, а також розлади особистості та поведінки внаслідок ураження головного мозку. Якщо бути більш точнішим, то непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку можуть бути особи, які мають різко виражені затяжні психотичні стани, а також психічні розлади, що проявляються вираженими порушеннями за психоорганічним типом, ейфоричний та апатичний варіант, з вираженим когнітивним зниженням або стійким органічним розладом особистості, а також різко вираженими клінічними проявами або тривалим перебігом. Також непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку можуть бути визнані особи, які мають розлади психіки та поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин – алкоголю, опіоїдів, канабіоїдів, седативних, снодійних, кокаїну, галюциногенів, летючих розчинників, наркотичних засобів та інших. У таких людей психічні і поведінкові розлади зумовлені зловживанням психоактивних речовин, і такі люди мають активну залежність і стійкі психічні розлади. У таких людей характерні різко виражені зміни особистості з інтелектуально-мнестичними і психотичними порушеннями, а ще у них відсутнє позитивне ставлення до лікування та критика до свого стану. Також непридатними визнають людей, які мають ендогенні психози. Це шизофренія, шизотиповий розлад, хронічні маячні розлади, гострі та транзиторні психічні розлади, шизоафективні розлади, маніакальний епізод, біполярний афективний розлад, стійкі та інші розлади настрою. До цієї категорії відносяться усі форми шизофренії, шизотипових та хронічних маячних розладів з частими загостреннями або хронічним перебігом, шизоафективний розлад, гострий поліморфний психотичний розлад з симптомами шизофренії, а також біполярний афективний розлад з частими змінами фаз без стійких епізодів інтермісії.
Також непридатними до військової служби визнаються люди, які мають невротичні, пов'язані зі стресом, і соматоформні розлади. Це фобійні, тривожні, обсесивно-компульсивні, адаптаційні, соматоформні та інші невротичні розлади, а також неврастенія та реакція на тяжкий стрес. Окрім ангіотрофоневрозу, бо ця хвороба включена до статті вісімдесят чотири. Це ми розглянемо трішки пізніше. Якщо говорити більш детально, то в цій статті до цієї категорії відносяться люди, які мають посттравматичний стресовий розлад з вираженою симптоматикою та прогредієнтним типом перебігу. Також сюди відноситься виражений тривожно-депресивний розлад, асоційований зі стресом, виражений генералізований тривожний розлад, виражений обсесивно-компульсивний розлад, тяжкий депресивний епізод без психотичних симптомів, тяжкий депресивний епізод з психотичними симптомами, депресивні епізоди, а також депресивні епізоди, ускладнені суїцидальними спробами, суїцидальними намірами, аутоагресивною поведінкою, які не піддаються лікуванню з тривалістю хворобливих проявів понад три місяці з моменту виникнення клінічних хворобливих проявів. Також непридатними визнаються люди, які мають поведінкові синдроми, а також розлади особистості та емоцій. Це хвороби, пов'язані з розладами споживання їжі або зі зловживанням речовин, які не зумовлюють залежність. Також розлади поведінки та емоцій у підлітковому віці, гіперкінетичні, соціальні, емоційні, неуточнені психічні, а також розлади особистості та поведінки у зрілому віці, параноїдний, шизоїдний, дисоціальний, емоційно нестабільний, істеричний та інші розлади звичок та спонукань. Хвороби статевої ідентифікації, сексуальні розлади, специфічні розлади мовлення та мови, здібностей до навчання, розлади рухової функції, розлади, пов'язані з психологічним розвитком та інше. Якщо більш детально розглянути цю категорію, то до цієї категорії можуть бути віднесені люди, які мають різко виражені, ті, що не піддаються компенсації, так звані ядерні форми психопатії та випадки патологічного розвитку особистості, паранояльні, обсесивно-фобічні тощо, які характеризуються найбільш глибокими та стійкими хворобливими проявами, що на тривалий час Працездатності та перешкоджають виконанню службових обов'язків. Для діагностики розладів особистості необхідний стаціонарно та об'єктивно зібраний анамнез, а також ретельне обстеження людини в умовах психіатричного стаціонару. І остання категорія людей – це люди, які мають розумову відсталість легкого, помірного чи тяжкого ступеня, а також які мають глибоку розумову відсталість та інші форми розумової відсталості. Точно непридатними визнають людей, які мають тяжку або помірну розумову відсталість або легку зі значними поведінковими порушеннями, які потребують уваги або лікування. При значних та явних дефектах інтелекту питання про непридатність до військової служби може бути вирішене і без госпіталізації у спеціалізований заклад охорони здоров'я.